Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і у сьогоднішній відеосерії ми разом з вами побачимо, що би було, якби Світлана Тихановська стала жінкою-президентом білоруського народу. Отже, друзі, я рекомендую додивитись даний відеоролик до кінця, того що у модифікації, яка називається Millennium Dawn, ми привели до влади Світлану Тихановську, і я би разом з вами хотів, показуючи вам оцей процес, побачити, наскільки би позитивно змінилася Білорусь, білоруський народ, і наскільки би от демократія в Білорусі була важлива та відігравала колосальну роль у Східній Європі. І так, друзі, заваріть собі кавель з молочком, або чайку, чи капучино, а ми розпочинаємо нашу каточку, яка починається з 1 вересня 2011 року, ну практично через деякий час, через місяць-два після того, як вона повністю стала президенткою білоруського народу. Лукашенко пішов добровольно, першу серію ви можете подивитися на каналі, там детально присвячується, показується, як його 11 років президентства теж позитивно повпливали на роль і на білоруську державу, але наша прозахідна Світлана Тихановська от має такі фокуси, це інтеграція з Європейським Союзом, це відміна КГБ, розпуск КГБ, це європейська освіта, європейська солідарність, інтеграція з НАТО, вступ в ЄС. Ці всі інституції буде запроваджувати Світлана Тихановська. Як ми бачимо, шлях демократії Білорусі тут є описаний покроково, поступово. Тобто ми будемо почати процес приватизації, це саме перший процес, який я разом з вами будемо проводити. Потім будемо обмінювати наших студентів, скорочувати фінансування поліцейських структур, будувати заводи німців, отримувати французькі і польські інвестиції, отримувати допомогу у різних європейських країнах на розвиток демократії як такої. І що саме важливо, через рік її президентства перший важливий важель – це відміна санкцій, які були ще накладені на попередній стрій Олександра Григоровича Лукашенко зі сторони європейських країн. І так, друзі, Світлана Тихановська – це повністю західна людина, повністю західний політик, політик нової ери, яка у нашій альтернативній історії, на відміну від її попередника Лукашенка, намагається зробити так, аби люди жили гідно і аби люди мали все необхідне для того, щоб проживати на цій території комфортно, не їхати на заробітки, не дивитися американські блокбастери і думати, як би добре було, щоб в нас так було, а будувати країну свою тут і зараз. Як ви бачите, рівень підтримки її партії росте у геометричній прогресії наверх. 47% і 7 сотих на кінець 2012 року, не дивлячись на те, що в 2013 році у нас будуть вибори, Це сильний показник. Показник, як ви бачите, вже зростає 49% за рахунок того, що соціальний сектор для Тихановської – це не пусте місто. Ми переходимо поступово на євро, тобто йдемо до євро, євроінтеграції, і валюту зробимо найближчим часом якраз не білоруський рубль, а європейську валюту на нашій території цього народу. Тим не менше, ми будемо намагатися закривати всі кордони і всі зв'язки з то же саме демократичною Росією Явлинського, але Росія Явлинського з попереднього відеоролику показала, що вона намагається повернутися то же саме до Радянського Союзу, правда, більш демократичним шляхом, але так само агресивним. Будуємо країну. У квітні 2013 року будується 3G інтернет, 4G інтернет, намагається от якраз робитися все необхідне для того, щоб до виборів, які відбулися в червні 2013 року, на фоні різних подій у світі, ми остаточно закріпилися в політичному полі Білорусі, що, власне, Світлана Тихановська і робить, адже підтримка станом на червень 2013 року її партії як особистості становить, в районі до 78%. Це дуже багато, того що, от як ви бачите, ми будемо атакувати нейтралів, будемо справді намагатися доказати і довести, що попередника Лукашенко вони робили правильні речі. І якщо ви подивитеся першу серію нашого проходження, то те же саме у нас був прогрес. Лукашенко робив правильні речі, і в останній определений момент він поступив дуже правильно. Він пішов, коли народ цього був і хотів. А Тихановська переобралася у 2013 році, і вже через 2 роки, в лютому 2015 році, як ми бачимо, така наша політична система є у світі, Білорусь відіграє далеко на слабеньку роль у цій геополітичній каші, яка відбувається в нашому віртуальному світі. Світ змінюється справді, міняються різні країни, міняються сусідні наші країни, такі як Польща, Україна, Російська Федерація, європейські країни. Так само йде й за океаном різні зміни. І для Тихановської, яка намагається зробити все необхідне для своєї держави, цей процес проходить максимально комфортно, і люди її люблять, і народ її підтримує, і вибори, які будуть проходити у 2017 році, покажуть, наскільки її друга каденція буде ефективною. А ефективною вона точно буде, тому що Тихановська, на відміну від соціальної сфери, намагається іще модернізувати свою армію. Тобто ми перейшли на контрактну армію, значительно або дуже сильно увеличуємо наші витрати на військову сферу. Цього треба нам зробити для того, щоб в нас військова промисловість запрацювала належним чином, щоб ми стали менш незалежними від європейських і союзників по НАТО чи за межами блока НАТО і тому подібне. До того ж, соціальна сфера зростає.
З 2011 по 2015 рік ми дуже багато чого зробили саме для нашого населення, який отримував гідну медицину, гідну освіту, гідний спосіб там доживання, тобто соціальна структура взагалі просто імба, так як у нас ідуть і пенсії достойні європейського рівня, і профіцит бюджету. І нарешті ж ми у травні 2016 року можемо позбутися нашого боргу, який із 500 мільярдів скоротився до 115 мільярдів. Є в нас так само 140 мільярдів запасу. Ми налагоджуємо відносини торгівельні з литовцями, і з нашими сусідами, латвійцями, естонцями. Не всі готові підписувати з нами історичні торгівельні договори, але більшість країн, які ісповідує демократичні цінності, залюбки підписують торгівельні угоди, які врешті-решт покращують взаємовідносини з нашими державами, також піднімають ВВП, роблять так, щоб наша країна у світовій спільноті мала не лише от рівень второстепенної держави, а мала рівень регіональної держави як мінімум, до чого, власне, ми будемо з вами намагатися дійти. Тим не менше, 16-й рік став переломним роком нашої історії білоруського народу Світлани Тихановської, яка втретє, ну як втретє, в другий раз вона вже переобрана буде у 2017 році. Так як Лукашенко пішов, вибори не пройшли за ним, а Тихановська прийшла до влади, це не рахується, вона була переобрана в 2013 році, і друге її переобрання буде в 2017 році. Як ви бачите, більшість європейських держав підтримує взаємозв'язки із Тихановською. Торгівельні відносини з Сполученими Штатами Америки поки що неможливі. Ну як можливі, але треба там використовувати політичну владу для покращення відносин. Але здебільшого всі основні провідні європейські держави, німці, французи, британці, іспанці та італійці, залюбки підписують з нами торгівельні угоди. Зростає наша незалежність, вона 83% становить, при Лукашенкові вона була максимум 30-40. І за цей період, тут дивіться, у вересні 2016 року ми проводимо обмін з різними студентами, з польськими, проводимо і намагаємося заручитися інвестиціями від французів та різних європейських країн. Це все успішно і нарешті в нас поступово починається заживлювати військова промисловість, де тепер технологічний рівень, який дозволяє нам рухатися в цьому напрямку, буде відновлювати наш військовий потенціал білоруського народу. Того, що, якщо хочеш миру, як то кажуть, готовся до війни, а це правильне твердження. Я не знаю, як будуть складуватися подальші дії у геополітичній цій каші, яка відбувається у світі, віртуальному міленіуму Дава, але готовими треба бути до військової сфери. І якщо наша армія не є така сильна і модернізована, як армія Росії чи України, то ми можемо цілком стати ядерною державою, що Світлана Тихановська планує після обрання у друге як на посту жінки-президента білоруської держави, а це вона планує зробити після другої її каденції.
І так, друзі, наприкінці листопада 2016 року Італія пропонує нам торговельні інвестиції, покращуються відносини. Ну і уже в грудні 2016 року, за півроку до нашого переобрання виборів, велика білоруська держава в економічному плані становиться повноцінним, так як і македонці приєднуються до білоруси приєднуються до Європейського Союзу. Це дуже-дуже історичне рішення. 2016 рік, кінець 2016 року. Ми являємося членами Європейського Союзу. Країна має відкриті кордони, люди збагачуються, профіцит бюджету зростає, держава справді дуже добре починає жити, люди задоволені, 100% підтримки в населення, такого жоден політик, напевно, за всю свою історію не мав. Завжди знаходиться якась частина людей, які не дуже підтримують нашу політику, а в нашому випадку 100% людей підтримують проєвропейський курс Світлани Тихановської, яка, на відміну від попередника, сконцентрувала свою увагу, ще раз нагадую, на соціальній сфері, і воно спрацювало. Того, що Лукашенко заложив основу, 11 років його правительства було ефективним, от справді ефективним, я не буду казати, що в нашій альтернативній історії він був поганим політиком, але те, що Тихановська пішла повністю на західний курс, це стало неймовірним проривом, того, що всього-навсього за декілька років і після переобрання 17-го року, от на даний час у нас 18-й рік, як вона й обіцяла, Білорусія становиться і буде намагатися становитися ядерною державою. Це перший крок до повноцінної незалежності в плані як і політичному, так і суверенному, того що якщо ми становимося ядерною державою, країна, чи наші сусіди, чи будь-які недоброжелателі, які будуть хотіти нас із середини, можна сказати, підкорити, два рази подумають, а то й сім разів подумають, чи варто це робити із державою, яка має ядерний потенціал. Отже, друзі, у 2018 році Тихановська будує ядерні реактори. Вона будує не лише тільки ядерні реактори, вона готується до становлення як Білорусі ядерною державою, щоби наприкінці 2021 року, в червні 2021 року, в якому вона планує покинути пост президента білоруського народу, що вона хоче піти з високо піднятою головою, як жінка, як президент, яка зробила все для свого народу і пішла на заслужений відпочинок. Адже із 2011 по 2021 рік, це те ж саме 10 років правління Тихановської, буде трошки менше, ніж правління Лукашенка, але уже теж то недобре. І це все всі розуміють, тож так буде правильніше.
Наша заявка була прийнята Сполученими Штатами Америки. Тепер ми становимося теж повночленними членами різної і дуже важливої інституції, прозахідної, проєвропейської, яка дасть нам нагоду, от як ви бачите, сформуватись, от ядерне государство вже в нас є, яка дасть нам нагоду більше і швидше будуватися, тобто скорість будівництва буде зростати, розвідка буде теж на високому рівні, і темпи вивчення нових технологій для нас будуть позитивно відображатися у цій віртуальній реальності. 2018 рік став роком перелому, і на кінець 2018 року також Тихановська прийняла важливі рішення, які базуються на прийнятті європейських цінностей та законів, потім іде прийняття євро. Таким чином, повністю і тотальна інтеграція Білорусі з Європейським Союзом теж саме відбувається в геометричній прогресії. Ми підготовлюємося до різного роду навчання з нашими сусідами, хоча й Російська Федерація Явлинського після занепаду, після військових операцій там з Казахстаном, Таджикистаном і Киргизстаном сконцентрувалася більше на середньоазіатській чи на ближньоазіатській перспективі, тобто на цій політичному такому полі. Європа її не цікавить. Явлинський намагається добре товаришувати з європейськими лідерами, ну і тепер із білорусами, які так само вступили в альянс Чорномор'я, і в разі там якогось там конфлікту, не дай Бог, можуть дати гідну відсіч як і Російській Федерації, так і європейським країнам, які будуть намагатися дестабілізувати цей регіон. Отже, друзі, початок 2019 року став для білорусів дуже хорошим, як і попередні роки правління Тихановської. Тепер наша армія буде сучасна, ми позбудемося різних дебафів, які стосувалися нашої армії. Ну і у лютому 2019 року ми завершуємо ядерну секретну ядерну програму. Білорусія і білоруський народ офіційно становиться ядерною державою у геополітичному світі мода Millennium Dawn. Тобто, таким чином, все те, що треба і можна було зробити за ці майже 20 років ігрової кампанії, ми з вами зробили. Тихановська довершила реформи, їх удосконалила реформи Лукашенка, інтегрувала цю велику і прекрасну країну Європейський Союз у цивілізаційний світ. Ми вийшли із технологічної відсталості, ми вийшли від економічної відсталості, у нас є величезний профіцит бюджету, наша армія переозброюється, ми стали ядерною країною.
Хоча і маючи 50-тисячне військо, Тихановська зробила акцент і буде робити акцент саме на маленькій мобільній сучасній армії, ніж там декілька мільйонній армії, яку треба забезпечувати, постійну логістику тримати і щось у тому роді. Ми таким шляхом не йдемо. І результати виборів в Білоруському європейському парламенті 2020 року показують те, що білоруси беруть лідерство у європейській політиці. Отже, друзі, виконавши всі фокуси за демократів, модернізувавши нашу армію, інтегруючися з блоком НАТО та Європейським Союзом, Тихановська на початку 2020 року зробила практично все, що міг зробити найкращий політик для своєї країни. У нас, безперечно, залишаються ще фокуси, які будуть наближати нас до вступу в НАТО, але так як ми являємося в Альянсі Чорномор'я, що в свою чергу є більш надійним альянсом, так як усі ці сусідні країни точно поки перебувають у цьому альянсу, вони не будуть одна з одною ворогувати, а тим не менше таким чином вплив нашої держави зростає на всі сусідні країни, що нам дуже буде відбиватися позитивно в майбутньому. В соціальній сфері ми маємо тотальну країну, яка передує між європейськими лідерами. Ми являємося також ядерною державою. Ядерна програма зростає. Я думаю, що до 2025 року чи Тихановської, чи не Тихановської, Білорусія стала би не просто ядерна держава з одною, двою там боєголовкою, а побудувала би ядерну інфраструктуру, інфраструктуру повітряної оборони, багато бункерів в разі там ядерної війни і щось у тому роді. Чудове виконання, чудова альтернативна історія Тихановської. Як ми бачимо, ядерна зброя в нас також вивчається, технології зростають. Ми за рахунок грошей, за рахунок профіцита багато собі іконочок, слотів дали до вивчення. Тобто ми тепер рівняємося з європейськими державами, а навіть деяких і випереджуємо в технічній сфері. Ну, це стосується гуманітарних та ядерних структур. Що стосується там, можна сказати, військової сфери, то, ну, безперечно, ми поки відстаємо від них, але це треба 10 років, щоб компенсувати таку відсталість. І так, друзі, наша альтернативна історія підходить до кінця. Я як автор сподіваюся, що вам це сподобалося. Лукашенко завершив свою кампанію у 2011 році, ми завершуємо свою кампанію у 2020 році. Тихановська зробила дуже багато, і якби ми продовжили до червня 2021 року, то, напевно, я би вже і вона би вже сама не хотіла бути би жінкою-президентом, а пішла на покой як заслужений національний герой цього могутнього народу. Дякую, друзі, за увагу. Бережіть себе. 16 годин часу виконано на дві неймовірно круті альтернативні історії Лукашенка і Тихановської. Ще побачимось. Бережіть себе і па-па.